Фліс 1-й сорт, вага мішечка 8 кг за 1800 гривень.
Так.
Чоловіча фліска.
Алло.
Фірмова. Розмір
Кажи там.
2XL. Така плотна. Чоловіча. Розмір 46.
Ще раз, що ж ти кажеш?
Ще одна чоловіча.
Я не чув, що ти казав.
Розмір XL.
Ага.
Чоловіча плотна, може бути як куртка. Розмір L. Легенька жіноча, розмір М. Жіноча плотна на замочку, розмір М. Флісова безрукавка, жіноча, розмір 2XL. Жіноча фліска на замочку, розмір М. Ще одна жіноча біла, розмір 44. Така жіноча на замочку, розмір L. Жіночий фліс під шию, розмір 44. Така фліска на замочку, жіноча, розмір 48. Чоловічий плотний фліс на замочку, розмір 40. Жіноча флісова безрукавка, розмір L. Плотна чоловіча фліска на замочку, розмір XS.
Скотч вон. Та, он.
Ще одна жіноча плотна, розмір 54.
А чого? Замухав? А які де твій? А чого твій де він був?
Жіноча на замочку, розмір S.
Значить, я вкрав.
Ще така легесенька жіноча, розмір L. І остання плотна жіноча, розмір L. Я нагадую, що це був фліс першого сорту, вага мішечка 8 кг за 1800 гривень.